Всім привіт! Якось давно не знімав, шукаємо великі перегляди, тож сьогодні пора вже десь там. Вже 4 дні не було, шукаємо великі перегляди. Сьогодні почнемо з шортів, а то надоїло кожного дня починати з відео. О! На нових шорцах вже теж є перегляди на Туалет Компанії, на Бравл Старсі 8, 11, 8. Ну, це не дуже великі перегляди. Там зовсім по 200 на відео. Ну, в шорцах теж є великі перегляди. Раніше були 8, 8. Тут максимум 11 було, 9, 11. Та дайте вже більших переглядів. 9. Ну, наконец-то. 168, 11, 505, 22, 12, 37, 427. Два рази повторяється 535, 10, ой, 9, 24, 32, 94, 513, 10, 534, 544, 9, 18, 427, 9, 409, 23. Ой, все, все, все. Тепер переходимо до відео. Ой, тут я зовсім боюсь говорити десятки на відсотки переглядів. 68, 35, 8, 14. Це просто жесть. 198, 208, 16 і новий рекорд 230. Тут навіть 6 лайків, 230. Мабуть, що сподобались мої думки, що можна додати в туалет агенції. І я думаю, що хоч щось добавлять. Ну, вовсе я не ястрам, може, вгадав, хто буде. 85, 31, 10, 9, 9, 11, 10, 28, 11, 46, 47, 65, 10, 12, 52, 72, 9, 10, 19, 9, 135. Ой, відео вже майже 3 хвилини, 37, 41. Відео вже 3 хвилини, не буду робити довге відео, тож все.